Це мій авторський вірш. Скільки ж часу все-таки минуло, в дитинстві все таке цікаве було, кольори такі яскраві навколо, та цей час не повернути ніколи. Ти пам'ятаєш своє дитинство, як ти брала мамине намисто, як вчилась робити тісто, в той час було так просто. Згадуєш свою першу любов, собака, який по вулиці йшов, він кістку свою давно знайшов. Як ти плакала, коли йшла кров. Також ти не розуміла ще до кінця, як правильно молитись до Творця, і не знала ти його ще до кінця. Ті часи вже не повернуться. Справді, ті часи були прекрасні. Пам'ятаєш, як вставала уранці, як дідо говорив засранці? Личко треба вмивати вранці. Як на святий вечір зібралася вся сім'я. Ти не чула, коли кликали твоє ім'я. Пам'ятаєш свої побиті коліна? Ти не чула мамине моління. Тоді вона хвилювалась за тебе, крикнувши, звинувачувала себе. Тільки згадай той час тепер. Час той був самий четвер. Боже, дякую тобі за життя. Вже минуло моє 16-ліття. Навчилась мами співчуття. Мамина любов, красиве почуття. Згадай той час з посмішкою, як з сестрою бились подушкою, як ділились улюбленою іграшкою. Ти була дуже маленькою. Мамо, дякую тобі за все, за мужнє твоє плече, бо колись я піду з дому на все. Ти моя найдорожча матуся, ти моя любов, моя опора і надія. Ти моя матуся єдина. В нас непроста з тобою історія, бо непроста я у тебе дитина. Дитинство – це найкращий час. Я не забуду найдорожчі вас, не забуду я наш з дідом вальс. Це був саме той прекрасний час.
Браво! Чекай, ще до тебе є невеличке запитання. Хотів би запитатися у тебе, як ти проводиш своє дозвілля, окрім написання віршів?
Ну, я ще планую навчатися грати на скрипці. Не знаю, чи мені то вдасться, але надіюсь, воно мені вийде.
Це є неперевершено. Браво! Браво!